Если серый ты как тряпка и скребут на сердце мыши, надевай скорее шапку, вынимай скорее лыжи. Прямо с горки по оврагу, чуть не воя, чуть не плача. Ты лети, лети, бедняга, ноги ветром раскоряча. Ты лети, лети по снегу, словно пташки из-под ели, лыжи вылечат калеку в самом деле, в самом деле. Надевай, мужчина, лыжи, вынимай свою фуфайку, да с пригорка, словно с крыши, начинай-ка, начинай-ка. Надевай, девица, лыжи, вынимай свою фуфайку, да с пригорка, словно с крыши, начинай-ка, начинай-ка.
В этих суровых краях зима длиннее, чем лето, в белых лесах полях птицы лыжник прекрасный где-то. Он, как отважный герой, борется с природой, ветры странные уступают ему дорогу. И лыжню уступите однажды лыжню скорей, он несется к мечте своей, красной шапке зеленым рукавом, встречу девушек моей. Синие его рукава, тонкие прочные палки, крылья пятый взмах, это плоды загадки. Мчится герой молодой, смелый и неукротимый, но украшает.
Україна! Насправді це наше таке жартівливе бачення, як проходять Олімпійські ігри. Ми так побачили, що не тільки маленькі, а й дорослі, навіть навіть близько не знають, як правильно може щось там проходить. Може, й бувають такі ситуації. Це ми не знаємо, бо, на жаль, не бачили на власні очі. Але, діти, ви вже Зрозуміло, що в нас сьогодні у гостях е, люди, які е, професіонали. І ми попросимо сьогодні, е, щоб нас трошки навчили, щось розказали і, і поділилися з нами своїми враженнями про Олімпійські ігри, Паралімпійські ігри. І ми запрошуємо на, до нас сюди нашу гостю Олександру Кононову, вже звучало, будь ласка, і тренерів Анатолія Васильовича Завідєєва і е, Анатолія Анатолійовича Завідєєва. Будь ласка.
На городи в сумці всі.
Ми не просто вас завіта- запросили, щоб ви до нас завітали. У нас дуже багато запитань, адже Анатолій Васильович, коли прийшов працювати в цю школу, дуже багато розповідав нам, які можна, чого можна досягти, вчив на прикладі вашому Олександра. І в нас дуже багато було запитань. Я думаю, ви нам ще дещо розповісте, але спочатку, перш за все, хочу про трішки розказати з вашого дозволу про Олександру, щоб ви мали так більше таке уявлення. Отже, Олександра Миколаївна Кононова, дев'яносто першого року народження, наша землячка, своє дитинство провела у селі Шевченковому нашого району. От, майже сусіди, сусіди. От, з дві тисячі сьомого року вона входить до складу збірної команди України зимових видів спорту серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату. Займається лижними гонками та біатлоном у Київському обласному центрі «Інваспорт». Олександра – майстер спорту міжнародного класу з лижних гонок дві тисячі дев'ятого року, триразова чемпіонка, дворазова срібна і дворазова бронзова призерка з лижних гонок та переможеця Кубку світу дві тисячі сьомого з біатлону. Пізніше багаторазова чемпіонка, дворазова срібна і дворазова бронзова призерка з лижних гонок та дворазова срібна призерка Кубку світу дві тисячі вісьмого з біатлону. Олександра дворазова бронзова призерка з лижних гонок та срібна бронзова призерка з біатлону Кубку світу дві тисячі дев'ятого у Норвегії та чемпіонка з біатлону та дворазова срібна призерка з лижних гонок чемпіонату світу дві тисячі дев'ятого року з лижних перегонів та біатлону у Фінляндії. Вона виборола дві золотих медалі з біатлону та срібло з лижних перегонів у фіналі Кубку світу дві тисячі дев'ятого року в Канаді. І їй також вдалося отримати дві золоті медалі у змаганнях з біатлону та одну золоту нагороду і бронзову з лижних перегонів Кубку світу дві тисячі дев'ятого року у Канаді.
За результатами виступу на Паралімпіаді дві тисячі десятого року її було нагороджено нагородою Міжнародного паралімпійського комітету найвдаліший дебют Паралімпіади. І вона отримала орден за заслуги третього ступеня в дві тисячі десятому році. На чемпіонаті світу у дві тисячі одинадцятому році Олександра здобула чотири золоті медалі в біатлоні, лижних перегонах, і лижних перегонах, спринті, дві срібні медалі в естафеті та лижних перегонах з різних дистанцій, а також бронзову медаль у біатлоні, перегонах з переслідування. А у Кубках дві тисячі одинадцятого року спортсменка отримала чотири срібні нагороди у лижних перегонах, там на сім, сім з половиною кілометрів такі були перегони, і в біатлоні такої самої дистанції. Ну, щось багато.
Е, Мене звати Саша Кононова. Дуже приємно мені знаходитися тут, і я дуже вдячна за те, що ви мене запросили. І, е, Ай, це я так покручу, що мене руки не мерзли. Це мій лічний тренер Анатолій Васильович, мій, як кажуть, перший тренер. Но з першого, якби, мого дня займалися разом. Про те, як мій тренер займався вже спортсменами нормального рівня і чемпіонами України, і не тільки, то так як я починаючий спортсмен, ми займалися з Анатолієм Васильовичем. А потім вже Анатолій Анатолійович є зараз моїм <laughs> всім у цьому спорті. Почав підключати мене також до своєї основної команди, яку він уже на даний момент тренував на високому рівні. І так з дві тисячі четвертого-дві тисячі п'ятого року і почалася моя кар'єра з ним. Потім поступово-поступово е, в дві тисячі шостому році, в грудні, я вже виступала на етапі Кубку світу. В грудні, після Торіно, коли приїхала паралімпійська команда вже з Олімпіади. І на перші змагання, коли мене тренер відправляв, він мені сказав попасти в шістку найкращих. А так як це був етап мій найкращий, друге місце, перше, мені було п'ятнадцять років. І коли я приїхала, звісно, і з того моменту почалась моя кар'єра в паралімпійській збірні. І отак все поступово, помаленьку, потихеньку, чемпіонати світу, потім вже збірна.
І Ванкувер три золота, срібло, Сочі комплект золото, срібло і бронза. Е, Чемпіонати світу також вдалі, етапи. І зараз також е, приїхали з чемпіонату світу із С Ш А, з Америки, де у мене було шість золотих нагород і одна е, срібна нагорода. Зараз готуємося, стараємося, ну, зараз відпочинок, а потім е, опять новий сезон, нове змагання і нове достиження вместе со своїм тренером і Єгором. Все. Вот така історія.
Діти, е, хто з вас, і дорослі, хто з вас порахував стільки медалей, нагород от у нашої спортсменки? Порахували, встигли? І я не порахувала, але ви рахували свої нагороди?
Може, я там щось не пам'ятаю? Ні, не рахувала, чесне слово. Їх просто приїхав, ти знаєш, наприклад, після кожного, після кожних соревнований, скільки ти привозиш. А так, щоб е, після кожних змагань їх і заново перераховувати, то так ні.
А де ви їх зберігаєте?
На стінки в себе вдома.
А ми знайшли, де ви їх зберігаєте. З вашого дозволу можна ми покажемо? Не ображали листочок у нас?
Медали чемпионата мира, с этапов Кубка мира, ну, олимпийский, Ванкувер, пожалуйста, <laughs> хрустальные глобусы. Их дают только по итогам Кубка мира. Это за все соревнования в конце года. Вот сочинские медали, пожалуйста. Сочинский комплект самый жирный в этой коллекции. <laughs> Самый такой прикольный. А это вот э, золото моего мужа Григория Вовчинского, тоже э, он паралимпиец, мы с одной команды, с одной сборной. И он эту медаль выиграл в биатлоне. А у меня получается два биатлона и одни лыжные гонки. Ну, неправильно было бы, если бы мы уехали и что-то там начали бойкотировать. Об этом бы забыли день-два, все. А так мы каждый день мы боролись. Да, вот такая вот красота. Тяжелая, <laughs> очень тяжелая. Особенно если три вместе на шее висит, то так отлично.